У 60-х роках ХХ століття радянська країна щасливих людей стояла на порозі чергового голоду. В СРСР катастрофічно не вистачало найважливіших продуктів – хліба, м'яса, молока. Ціни стрімко зростали, а зарплати залишалися колишніми. І тоді робітники Новочеркаського електровозобудівного заводу вийшли з простим і страшним питанням: чим годувати дітей? Грошей на м'ясо не вистачає. Відповіддю керівництва стала цинічна фраза директора: «Немає грошей на м'ясо, лівер їжте». Це був не жарт, це був удар по гідності людей. Початок великої боротьби. Робітники припинили роботу, протест швидко охопив усе місто, але вже 2 червня 1962 року влада відкрила вогонь по своїх. Понад 20 загиблих, 70 поранених, більше сотні ув'язнених. Серед жертв не лише дорослі, а й діти. А далі найжахливіше. Тіла загиблих не повернули родинам. Їх таємно розвезли по всьому СРСР, ховали в чужих могилах, без імен, без права на пам'ять. Новочеркаський розстріл – це не просто забута трагедія, це розстріл правди. Удар по міфу, що в СРСР не було страйків, і удар по системі, побудованій на страху, брехні і кулі.